Ми знову з вами. Нарешті ми зустріли нашу довгоочікувану гостю. І це Тетяна Рєзнік, головний бібліотекар обласної бібліотеки для юнацтва імені Бойченка. Добрий вечір. Ми раді, що ви до нас прийшли нарешті.
Доброго дня.
Так, Жень?
Так, отож, ми запросили вас не просто так, знаємо, що завтра у вашій бібліотеці відбуватиметься таке грандіозне нічне дійство. Я правий?
Так, дійсно.
Оце що підготувала бібліотека імені Бойченка?
Ну, інформації багато, тому я буду говорити про все по порядку. Дійсно, ми раді такій можливості. Запрошуємо вас, запрошуємо всіх кіровоградців та гостей нашого міста 13 грудня, тобто в п'ятницю 13, з 18 до 22 відвідати Кіровоградську обласну бібліотеку для юнацтва імені Бойченка. З 18 до 22:00 тут будуть відбуватися бібліосутінки, містичний бібліопортал. Чому ми вирішили влаштувати от, ну, таку цікаву програму? Цього року бібліотеці виповнюється 35 років. І до такого святкування свого дня народження ми вирішили підійти так ґрунтовно і підготувати цікаву програму, в рамках якої кожен відвідувач зможе знайти щось цікаве для себе. Містичний бібліопортал. Чому портал? Ви знаєте самі, що портал надає можливість мандрувати, а бібліопортал, він надає можливість мандрувати не лише в часі та просторі, але й такими вигаданими локаціями. В рамках програми святкування у нас буде діяти 9 цікавих локацій, кожна з яких названа за якимось твором української літератури, і в кожній з яких буде відбуватися своя цікава якась програма. Цей захід розрахований на те, що всі відвідувачі зможуть знайти якісь розваги або щось цікаве для себе. Будь то молоді батьки з дітьми, будь то студенти, будь то їх бабусі, дідусі, які завітають до нас з онуками, тобто всім буде цікаво і кожен зможе розважитись. Наприклад, ну, як я вже сказала, буде діяти 9 локацій. Наприклад, локація така, як «Зимовник Джури Характерника». Вона названа так на честь твору Марії Пригари «Джура Характерний». Адже, ну, ми пам'ятаємо про те, що ми бібліотека і наша основна мета все ж таки популяризація літератури. Так от, в цій локації зможуть розважатися хлопці. Тут буде діяти настільний теніс, гра в настільний хокей, настільний футбол, тобто все це можна буде погратися. Також інтелектуальні ігри, шахи, шахмати, тобто, ну, це така локація цікава для хлопців. Для дівчат буде цікаво, наприклад, локація Оксанина Світлиця. Тут будуть відбуватися різні майстер-класи. Це майстер-клас з візажу, з арт-розпису, сплетення косичок. І, що цікаво, тобто в кожній локації також будуть оформлені відповідні книжкові виставки. Якщо, наприклад, хтось з дівчат зацікавиться цим напрямком, ну, якби, мистецтва, можна так навіть сказати, то одразу можна буде взяти книги, почитати, щось дізнатися цікаве. Також дуже цікавою буде локація Андріївські вечорниці. Зараз дуже популярно такі пригадування якби своїх корнів, тобто пригадування традицій своїх нащадків, і саме в цій локації будуть відбуватися традиційні такі українські розваги. За всіми правилами розігране буде кусання калити, тобто кожен зможе відчути себе в ролі пана Калитинського або пана Коцюбинського та спробувати вкусити цю калиту, яка також буде виготовлена за старовинними рецептами. Також тут будуть різні дівочі ворожіння, тобто можна буде погадати на воску, можна буде погадати на стрічках, ну та іншими цікавими способами. Ну і також такі цікаві розваги, тобто всі, хто завітають у цю локацію, вони зможуть спробувати розважитись так, як розважалися наші предки. Дуже цікавою буде локація Сорочинський ярмарок. Тут вона буде така традиційна, тут можна буде спробувати себе, ну, спробувати зліпити вареника українського різними способами. Тут буде відбуватися дефіле сучасного українського одягу, буде відбуватися безліч майстер-класів. До речі, нас підтримує громадська організація Єлисаветградський узвіз. Вони також будуть долучатися до створення цієї локації, будуть проводити тут різні майстер-класи та оформлювати такі виставки творчих робіт. Ми пам'ятаємо про те, що бібліотека все ж таки святкує свої іменини, і з 19:30 у нас розпочнеться така святкова програма, коли будуть вітати саме бібліотеку. В цей же час ми будемо розрізати святковий такий пиріг, пригощати всіх наших гостей та водити разом з нашими гостями хороводи, співати пісні, тобто буде дуже цікаво. Буде діяти така мистецька програма в одній із локацій, вона носить таку цікаву назву «Садиба язикатої хвеськи». І тут будуть відбуватися виступи творчих колективів, буде показано уривок з вистави дуже цікавої. Ну, тобто така мистецька програма буде саме в цій локації. Також ми думаємо про те, що всі, хто до нас завітають, тобто час все ж таки тривалий, 4 години, тому ми вирішили подбати про те, щоб пригостити наших гостей. Тож ми будемо пригощати українськими варениками, тому що все ж таки, ну, це такі і вечорниці будуть у нас, тобто і спробуємо зліпити, тож одразу і пригостимо. А також іншими смаколиками, печивом, чаєм, тобто і все це буде відбуватися безкоштовно. І ще такою родзинкою цього заходу буде той факт, що існує така легенда, що в бібліотеці мешкає бібліотечний привид. І нібито ті, хто вже давно працює в бібліотеці, вони нібито його чули, бачили, це добрий привид. Тому ми вирішили обіграти цю історію і влаштувати зустріч з бібліотечним привидом. Тобто, все ж таки, містичний бібліопортал. Тому всі бажаючі зможуть знайти такого провідника в світ такий загадковий потойбіччя, в книжковий світ, і спробувати зустрітися і поспілкуватися з цим бібліотечним привидом.
І все це відбуватиметься завтра з 18 години до 22 у бібліотеці імені Бойченко.
До 22-ї, так.
Ну, така насичена програма.
Дуже насичена,
Дуже
Я навіть...
ви постаралися, я думаю, я так називається «Бібліосутінки.
насичено.
Містичний бібліопортал».
Ну, п'ятниця 13, зрозуміло.
П'ятниця 13.
Ви розповідали, розповідали, думаю, де ж оце, що буде страшно, так де ж вона? І ось вона, привид, нарешті, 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 нарешті.
Так,
Оленка у нас дуже полюбляє такі різні химери.
Ну, люблю, ну що поробиш?
але він добрий, цей привид.
Нічого страшного, він же привид.
Він добрий, але містичний.
Каспер такий собі.
Тобто ця подорож у світ потойбіччя, вона дійсно буде така цікава, містична і як наслідок от саме зустріч з цим бібліотечним привидом містичним.
Ну, ви заінтригували, чесно.
Ви дуже багато локацій підготували. Скільки часу готувалися до цього дійства?
Ну, більше місяця, тому що у нас дуже багато партнерів, до речі, ми їм дуже вдячні, які підтримали проведення цієї, ну, акції, тому що дійсно, ну, дуже багато буде подій відбуватися, дуже багато майстер-класів.
Угу.
І окрім цього також буде відбуватися багато таких інтелектуальних та цікавих розваг. До речі, я ще не сказала про те, що дійсно завітати до нас завтра можна буде разом з дітьми, адже буде ще діяти у нас така локація для найменших відвідувачів, де буде ну, можна погратися з таким веселим бібліотечним мімом, погратися в цікаві іграшки, в цікаві ігри, наприклад, твістер, наприклад, можна буде зайнятися паперовою пластикою, тобто разом з діточками також можна буде прийти. І також багато призів ми підготували для своїх відвідувачів, тобто можна ще буде взяти участь в інтелектуальних розвагах. Тож я думаю, що окрім смаколиків можна буде ще отримати корисний цікавий подарунок.
Ну, знаєте, сучасна бібліотека – це не лише місце, де можна взяти, почитати книгу, а це такий собі культурно-просвітницький центр. Сьогодні бібліотекарі виконують роль там і музеїв, і театрів, іноді і кінотеатрів.
Так, дійсно. До речі, кінотеатр також буде діяти, такий бібліотечний кінотеатр в одній з локацій. І цікавинкою його те буде, що буде відбуватися з 8 до 9 там ретро-показ. Всі ми пам'ятаємо, як в часі дитинства крутили діафільми, пам'ятаєте, таке було? То от ми вирішили так, то ми
У мене була така штукенція вдома.
Я бачила фільми про діофільми.
вирішили відродити таку традицію, і от годину будемо такі влаштовувати ретро-показ, тобто можна буде спробувати самим покрутити ці діафільми, почитати вголос для відвідувачів, ну, тобто також цікава розвага.
Знаєш, я думаю, радше було б сказати, чого у вас не буде.
<laughs> Так.
Ну, не знаю.
У вас буде все: і спорт, і кіно, і вистави, і якісь, не знаю, чи квести, і майстер-класи, покази, і пригощання. Я не знаю, у вас є все просто. У вас можна залишитися жити, я так думаю.
<laughs> Можна.
Ми просто вирішили побудувати програму, як я вже говорила, таким чином, щоб кожен знайшов якусь розвагу для себе.
Дуже цікаво.
Тобто ви завітали, якщо вам хочеться на майстер-клас, ви йдете на майстер-клас. Якщо вам хочеться просто посидіти, поспілкуватися з друзями, то ви зможете знайти такий вільний куточок, поспілкуватися з друзями, почитати книгу. Якщо вам хочеться якихось таких старовинних розваг, ви йдете на Андріївські вечорниці. Тобто, ну, і буде час і познайомитись, і поспілкуватися, і порозважатися.
Я тебе запрошую на змагання з тенісу. Ні?
Ні.
А що б ти хотіла?
Я трішки вмію грати на настільний теніс, але...
Так, мені підходить. Ну, трішки так. Навіщо мені професіонал?
Ні, ну я, знаєш, я боюсь, можливо, трішки. Я ж не спортсмен.
А я пропоную вам запросити Євгена на змагання з караоке. Адже більш вечірній час у нас буде змагання для молодих співаків-аматорів, до речі, з солодкими призами.
А що ні? Ні, краще давай з тенісу.
Давай ліпити вареники будемо.
Оленка просто після 6 години наїсть, тому їй що солодкі, що не солодкі.
Точно. Ну, добре.
Але просто відстояти честь програми після роботи ти можеш.
Угу.
Ось приходь завтра у бібліотеку.
Як я буду відстоювати, якщо я програю тобі в теніс?
Брати участь у всіх змаганнях. Там і ліпити вареники, і з тенісу, і з настільного хокею.
У всіх? Я ж не встигну. Я ж не встигну все одразу.
Встигнеш. А потім ще на сам кінець будеш привидом. Да.
<laughs>
Ні, ну програма цікава, я думаю, що ви, якщо завітаєте до нас завтра з 18 години, то ви знайдете, де себе розважити і в яких таких напрямках позмагатися. Я думаю, що Євгену ви допоможете позмагатися і в настільному тенісі, а Євген потім з вами або в караоке, або в поїданні вареників, або, ну, я не знаю, в спілкуванні з привидом.
Я думаю, вареники він і сам побіжить їсти, да, Жень?
Ви знаєте, у нас перший бібліотекар, який пройшов програму після роботи, і хотілося б запитати, зараз побутує така думка, що бібліотеки вже відходять у минуле, мовляв, є інтернет, де можна знайти інформацію. Я з цим не згоден, тому що зараз бібліотеки виконують абсолютно всі функції.
Ну, я з вами погоджуюсь, Євгене, тому що дійсно у нас на сьогоднішній момент бібліотека, вона поєднує в собі традиційну книгу та, скажімо, інтернет та книги на нетрадиційних носіях. Тобто в бібліотеці, ви знаєте, є безкоштовний інтернет, є безкоштовний Wi-Fi. Тобто, якщо вам корисніше і цікавіше навчатися або там спілкуватися з друзями за допомогою інтернету, то ви можете це зробити в бібліотеці безкоштовно. Знов таки, поспілкувавшись, ви можете піти в будь-який відділ, взяти якусь цікаву книгу, почитати. Якщо вам не подобається це, то в бібліотеці відбувається дійсно безліч цікавих заходів, в яких можна абсолютно безкоштовно взяти участь. Тобто це і різноманітні майстер-класи, це зустрічі з цікавими людьми. В бібліотеці діють клуби за інтересами, тобто якщо ви пишете вірші, наприклад, ви можете завітати на літературний клуб. Якщо ви, наприклад, бажаєте мандрувати, у нас діє туристична вітальня «Вояж». Тобто, завітавши до бібліотеки, перед вами відкривається такий Цікавий світ, тобто світ книги, світ розваг, світ пізнання. І, ну, наші читачі, наші користувачі, вони знають, що дійсно в бібліотеці, як ви вже сказали, можна знайти майже все. Тому я думаю, що бібліотеки все ж таки продовжать своє
Бачиш як?
Тепер модно буде казати, ти де?
існування.
Та я в клубі. Ні, ти де? А я в бібліотеці. Ну це тепер буде модно, стильно і круто. Згоден?
Ну що, ми вам дякуємо, що ви прийшли в програму і повідомили дуже багато цікавої корисної інформації. Ще раз нагадайте кіровоградцям, що завтра відбуватиметься у бібліотеці імені Бойченка, в котрій годині.
Отже, чекаємо вас, наші любі кіровоградці, гості нашого чудового міста, завтра з 18 до 22:00 в Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка на бібліосутінки «Містичний бібліопортал». Приходьте, з нами буде весело, смачно та дуже цікаво.
Ну що, ми вам дуже-дуже дякуємо, скажемо вам спасибі і подивимось, як же ж все-таки пройде цей цікавий вечір п'ятниці.